Вас, пане Артеме, в нашому ефірі. Ну, всі знають, що в Луганську останніми днями лунало кілька вибухів, це жваво обговорювалося в українських соцмережах. А мені цікаво вас дізнатися, а як російські і окупаційні е, війська, так звана влада, там реагує на ці вибухи? Чи посилюється, наприклад, тиск на мешканців у зв'язку з цими подіями?
Ну, дивіться, звісно, реагують, тому що розуміють, що функціонує наша система повідомлень, наші військовослужбовці працюють, наші сили, які задіяні на тій стороні, вони теж працюють, і вони це прекрасно розуміють. Вони посилюють кількість блокпостів, посилюють донабір зараз до своїх лав і посилення, скажімо так, підрозділів їх, які зазнали дуже великих втрат, і проводять як і рейдові патрулі, так і відпрацювання будинків у пошуках можливих партизанів.
От була інформація від начальника Сєвєродонецької районної військової адміністрації, що в Луганську та Сєвєродонецьку окупаційна влада почала відключати навіть мобільний інтернет, аби люди не могли інформувати українську владу про те, де дислокуються Збройні сили Росії. Тобто так це робиться, виключається інтернет і люди без зв'язку взагалі залишаються. І чи зараз відновили цей мобільний інтернет?
Дивіться, практику з відключенням інтернету, вона на цих територіях, які окуповані наші, проводилась постійно. Тобто інтернету, окрім провідного провайдера, який російський або луганський підконтрольний Еф Ес Бе, він взагалі майже не працює, тому що вони відстежують, намагаються відстежити всі дзвінки. Ми розуміємо, що технічно можна обходити ці заходи, і люди е, допомагають нам інформацію, надають інформацію. Однак те, що контролюють постійно місця можливих, е, якщо це наближені до лінії зіткнення території, то місця, можливо, можливо, де наша, наш мобільний зв'язок ще достає, вони повністю контролюються ними. Крім того, мобільні патрулі постійно контролюють е, людей, які ходять і поблизу баз російських військовослужбовців і військ загарбника, а також їх, скажімо так, місцевих, е, місцевих осіб, які їх підтримують. І набагато стало більше цих патрулів, набагато стало більше роботи з їх сторони по виявленню громадян, які можуть допомагати Україні, і роботу цю вони, звісно, проводять.
Тобто тиск і контроль посилився, а що з так, ну, взагалі з так званою мобілізацією в окупованому Луганську? Чи чоловіків можуть просто з вулиці отак от забрати і мобілізувати до російських військових сил, аби воювати проти України?
Ну, по-перше, вони прийняли рішення про підвищення віку призову до шістдесяти років. І, по-друге, вони зараз вже починають, ми отримуємо інформацію щодо мобілізації юнаків дві тисячі п'ятого року. Це, грубо кажучи, діти, які щойно закінчують школу, їм ще тільки виповнюється вісімнадцять, і вони вже хочуть наповнювати їми свої лави в зв'язку з значними втратами. Ми також маємо інформацію про те, що там два тижні назад зібрали батальйон в кількості п'ятсот чоловік з колишніх зеків, І сформували його, відправили до табору підготовку, до табору підготовки. На теперішній час ми вже розуміємо, що перші його частини почали перебрасувати на нуль. Ну це гарматне м'ясо. Я так розумію, що російська влада вирішила винищити населення, яке знаходиться на територіях окупованих там з чотирнадцятого року, тому що призов іде саме місцевої молоді, і всіх, кого тільки виявляють, одразу забирають або до військкоматів, або до таборів підготовки. Тому єдиний шлях, як там місцеві кажуть, і то він не стовідсотковий, чоловіки не виходять взагалі на вулицю, сидять по квартирах, сидять по підвалах.
Така ситуація і в місті, і в окупованій області, правильно я розумію? Тобто це така загальна ситуація. Скажіть, будь ласка, от ми знаємо про те, що поранений в окупованому Луганську так званий глава Міністерства внутрішніх справ Ігор Корнет, він прийшов до тями. Є версія, що за цим вибухом стоїть Ес Бе У, так каже співрозмовник «Української правди» в правоохоронних органах. А до вас запитання, а хто такий цей Ігор Корнет і чим він, так би мовити, ну який у нього такий послужний список?
Ну, це був колишній правоохоронець до чотирнадцятого року, який зрадив свою державу. Це для мене людина, яка зрадила свою державу, це не офіцер, це негідник. І чесно, ви знаєте, можливо, не можна так казати, але погано, що трошки невдало там попрацювали по ньому чи ФСБшники, чи хтось інший.
Ватажки так званих там Л Н Р на такі от вибухи, на такі замахи, чи як це назвати, чи не тікають вони з міста, чи не бояться, що стануть наступними?
Ну, ми протягом останніх там двох тижнів отримали дуже багато інформації, як по Луганщині, так і по інших наших регіонах, які тимчасово окуповані, про рух вже родин і родичів, і приближених осіб, очільників, ну так званих очільників цих територій, тому що вони почали переміщувати свої родини, тобто напруга є, вона зростає. Ситуація, яка на теперішній час відбувається як на Луганщині, так і на інших територіях, вона їх вже напрягла досить сильно, і тому починають вони рух в сторону своєї нової батьківщини, якій на них начхати.
Дякую вам за включення. Про ситуацію в окупованому Луганську та області говорили з головою Луганської обласної військової адміністрації Артемом Лисогором.